Алло, купував прайс у вас там за п'ятсот гривень, не можу знайти позицію одну. Добрий день, яку позицію? Цей, е, штукатурні маяки, по чому? <laughs> То вони входять у вартість штукатурки. Як це ви хочете без маяків поштукатурити? Не, ну якось цікаво. А якщо я маяки поставив, а Петро з Василем прийшли, поштукатурили, то що мені робити? Ну то з Василем і з Петром домовтесь, скільки ви там, як ви там розберетесь між собою. А замовник має отримати готовий продукт, а в штукатурку, маяки, це все входить. <laughs> Цікаво, ну добре. А там за сімсот гривень у вас ще прайс є, то що за прайс? Для прораба називається. Ну там буде в тому прайсі дві ціни. Для замовників, для виконавців, як у нас на фірмі, і різниця, вона ж заробіток. Це вже якщо ви там як прораб виступаєте. Да, добре, хочу теж бути прорабом, ну, може куплю, а де це там нагадайте? Е, В описі профіля є ссылочка на чат-бот, ви там купите. Що таке опис профіля той? Вічно шапка профіля, опис профіля. Головна сторінка соцмережі. Нажмете на іконку з цим обличчям, перейдете, і там є ссылочка, купите. А, окей, ну прикольно, добре, добре. М, Дякую. Купуйте, користуйтесь.